Гуситські війни, мабуть, найколоритніші з усіх бойових дій в історії. Селяни проти лицарів, вози проти аркебузів, на чолі Ян Жижка з одним оком, хрестові походи проти повстанців, спалений інквізицією ректор Ян Гус, таборити і чашники, імператори і королі. Ну просто таки розкіш для письменників, сценаристів та реконструкторів. Недарма Анджей Сапковський так полюбляє цей період і пише про нього фантастичні романи. Ну, а якщо я скажу, що на боці гуситів билися литовсько-руські війська під рукою українських князів Корибутовичів та Острозьких, то ми просто не матимемо іншого виходу, ніж розібратися з цим яскравим періодом історії, який багато в чому сформував подальшу долю Європи. Адже це був пролог до реформації, початок альтернативи феодальним державам, заявка на творення перших націй. Словом, переоцінити значення тих подій неможливо. Тому почнемо розбиратися безпосередньо з головного героя, іменем якого писалася історія. Ян Гус, ректор Празького університету. Уявіть собі, що в наші дні когось з ректорів численних університетів, ну звісно, не спалять, але несправедливо репресують. Чи повстануть за нього люди? Отож, більшість з наших сучасників навіть не знає жодного ректора, окрім, зрозуміло, Поплавського. Але побоюся, що навіть за нього народ не заступиться. А за Гуса заступився. І щоб зрозуміти, у чому тут справа, нам для початку треба розібратися, яку роль у ті часи відігравали університети. Бо насправді університети були не просто навчальним закладом, а котлом, в якому створювалися перші національні еліти. Адже з давніх давен людьми правили феодали. Саме вони очолювали держави, судили, встановлювали правила та закони, роздавали маєтності і завойовували землі. На початках долучитися до клубу феодалів було відносно просто. Записуєшся у бригаду якого-небудь вождя, прославляєш себе подвигами на полі бою та за бенкетним столом, і вождь наділяє тебе якимись правами та землею. Але чим менше залишалося вільних земель, тим менше було вікон можливостей, не кажучи вже про соціальні ліфти. Перепусткою для елітного клубу тепер виступало передусім походження. Скільки б ти не мав звивин у мозку, скільки б не знав мов і не розумівся на геометрії, а шансів стати своїм серед феодалів практично не було. Однак розвиток суспільства вимагав притоку нових людей. І альтернативним соціальним ліфтом в Європі стала церква. Там можна було досягти успіху, не будучи нащадком святих чи праведників, ба навіть не будучи дитиною священника. Утім, врешті церковні та феодальні еліти сплелися воєдино. Єпископами ставали носії графських титулів, а вдові королеви брали під опіку монастирі. У цих умовах заснування університетів створило новий ліфт нагору для тих, хто має досить розуму і бажання. Ну а коли імператор Священної Римської імперії Фрідріх Барбароса видав університетам привілегіум схоластикум, тобто право на самоврядування та незалежність від будь-кого, на лавах аудиторії та у студентських пивницях почалося творення нових еліт. Усі ви, безперечно, чули, що Барбароса ходив у хрестові походи, мав руду бороду і ніколи не мився. А от про привілегіум схоластикум навіть Вікіпедія не згадує. Тож знайте, що саме цей немитий рудобородий лицар виступив батьком-засновником незалежного університетського руху. І станом на кінець 14 століття вже більше дюжини європейських університетів штампували нову еліту, а серед них і Карлів університет у місті Прага. Саме до цього університету вступив селянський син Ян на прізвисько Гус, тобто по-нашому Гусак. Ті, хто дивився наше відео про університети, знають, що богослов'я у них було базою для навчання і випускники здебільшого отримували сан священника. Однак у християнських державах це було перевагою, особливо для безрідного міщанина чи селянина. Священники могли займатися наукою, працювати чиновниками, адміністраторами, вчителями шляхетських дітей тощо. Гус, щоправда, обрав інший шлях. Після випуску він залишився викладати у Альма-Матер і швидко став деканом факультету вільних мистецтв. Карлів університет був першим у Центральній Європі, і до нього приїздили вчитися студенти не лише з Чехії, але й з сусідньої Польщі, німецьких держав тощо. І попри те, що чеське земляство переважало інше кількістю, тон в управлінні там задавали німці, адже Чехія, а точніше Богемське королівство, як вона тоді називалася, входила до складу священної Римської імперії, яку створили німецькі феодали. Ну а Гус був чехом і навіть читав проповіді чеською мовою, через що на них збиралися тисячі пражан. Мало того, він розробив перший чеський правопис та вигадав спеціальні значки, що їх ставили над латинськими літерами, аби позначити специфічні чеські звуки. До речі, студентське земляство у ті часи звалося словом «нація», так що, попри навчання мертвою латиною, національне питання стояло досить гостро. Іншою точкою зіткнення стали церковні правила. Справа в тому, що в ті часи європейські університети вже обмінювалися студентами та, безперечно, науковими працями своїх професорів. І саме у такий спосіб до Праги з далекого Оксфорда дійшли ідеї тамтешнього теолога Джона Вікліфа. Вікліф працював на англійського короля і виступав за обмеження впливу церкви на державу, ба навіть більше, за пряме втручання монарха у призначення місцевих єпископів. Інакше кажучи, у боротьбі за владу між церквою та державою він став на бік держави. Звісно, Вікліф обґрунтовував такі думки з теологічної точки зору, тому в його теоріях все було складніше. Але основна думка про обмеження впливу і прав церкви чітко простежувалася, за що автора навіть викликали на допит у церковній інстанції і намагалися віддати під суд. Проте підтримка з боку короля все-таки чогось варта, тому Вікліфу вдалося відбитися. І на подяку він взявся критикувати порядки у церкві загалом, Та навіть закликав перекласти Біблію англійською мовою. Це було прямим порушенням папських правил, адже священною мовою виступала латина, церковні служби, церковні книги, церковні документи – усе писалося латиною. І посягання на неї розцінювалося як посягання на владу Риму. Проте чеським священникам у Карловому університеті ідея англійця дуже сподобалася. А от німцям, навпаки, категорично не припали до смаку. Тому серед викладачів виник ще один розкол. Правду кажучи, тодішні понтифіки й справді пустилися берега. Тому європейські феодали вирішили вкоротити їм руки. Зокрема, король Франції Філіп Вродливий перевіз папський престол до себе в Авіньйон та посадив на нього свою людину. Це тривало цілих 70 років. А після закінчення цього періоду, названого Авіньйонським полоном, пап стало двоє, ба навіть троє одночасно. І всі боролися один з одним за владу над церквою. Ці розборки трохи відклали боротьбу зі шкідливими ідеями Вікліфа, зате прочистили очі феодалам, поділивши авторитети папи рівно на три, а значить підвищивши авторитет світської влади. У цій ситуації король Богемії, тобто Чехії, Вацлав IV, звернувся до Карлова університету за підтримкою у справі заволодіння титулом імператора Священної Римської імперії. І щоб сподобатися новим чеським елітам, які складали більшість у цьому навчальному закладі, видав указ, який віддавав чеському земляцтву контрольний пакет в управлінні університетом. Це вже прямо вдарило по елітах німецьких. І на знак протесту саксонські, баварські та польські викладачі зі своїми студентами залишили Прагу та перебралися до Лейпцига. У такий спосіб Празький університет перетворився на суто чеський. І на цьому моменті треба зробити особливий акцент, а для цього зупинитися і подякувати людям, які допомагають нам із вами регулярно зустрічатися в Ютубі. Адже ви на каналі імені т.г. Шевченка, я, брат Капранов, а це меценати каналу, які у складний воєнний час знаходять змогу підтримувати українські ресурси фінансово. Подякуйте їм, як дякуємо ми, ну а за можливості приєднуйтеся до цього шляхетного кола. Під відео знаходиться посилання на сайт Patreon для регулярної допомоги та картки для одноразової подяки. Тому, як маєте змогу, ставайте в лави наших помічників. Там таки ви знайдете дороговказ на нашу книжкову полицю. Адже купівля наших книжок дуже ефективний, а до того ж взаємовигідний спосіб підтримки каналу. І перш за все рекомендуємо вам звернути увагу на книжку «Історія Європи. Український погляд». Чи буває український погляд на історію Європи? Усі глядачі нашого каналу знають, що так. Адже ми прив'язуємо європейські події до українських, шукаємо аналогії та зв'язків спільних процесів та особливостей, і допомагає це зробити український якір.
Короткий виклад нашої історії, який супроводжує розповідь про історію європейську. Яскраві мапи ілюструють події, про які розповідає текст, а цікаві комікси створюють у читача образ епохи. Вигадлива конструкція книжки дозволяє завжди мати перед очима український якір та мапу, так що ви швидко переконаєтеся у тому, що Україна – це Європа, а українська історія – частина європейської. Ну а для тих, хто ще не має мальованої історії незалежності України, рекомендуємо замовити її. Ця книжка вже 10 років формує історичну свідомість українців. Вона допомогла тисячам читачів розібратися з нашою історією, ба навіть скласти ЗНО та вступити до вишів, зокрема й на історичні факультети. А секрет у тому, що історія в ній подається не як набір фактів, а як єдиний сюжет, герої якого дивляться на тебе з портретів, сцени розіграно у коміксах, а результати зафіксовано на мапах. Ну а те, що обкладинки обох книжок прикрашає логотип каналу імені Т.Г. Шевченка, робить їх чудовим сувеніром. Відкрию вам таємницю. Існує спосіб перетворити їх на унікальні. Для цього в коментарі до замовлення треба зазначити, що потрібен автограф. І тоді я підпишу книжку персонально для вас, від себе та від брата, адже це наша спільна праця, і попри все ми залишаємося єдиним цілим. Дороговказ на книгарню ви також знайдете під відео. Проте не забувайте головного принципу інформаційного спротиву, який треба не лише знати, але й практично втілювати. Наша зброя в цей момент – вподобайка і комент. Однак працює він лише тоді, коли ви підписані на наш канал. Тому перевірте, чи це так. Отже, ми зупинилися на тому, що завдяки збігу обставин Карлів університет у Празі став практично повністю чеським. Можете собі уявити, як це стимулювало студентів та викладачів, які нарешті позбавилися німецького диктату і могли говорити між собою однією мовою. Звісно, поза лекціями, які все-таки читали мовою міжнародного спілкування, тобто латиною. Крім того, богослови отримали можливість спокійно ділитися думками про невідповідність практик католицької церкви ідеям християнства. Ну, наприклад, Гус активно протестував проти перетворення церковних таїнств на товар, коли парафіянам виставляють прейскурант за хрестини, панахиду, вінчання тощо. Крім того, його не влаштовував продаж церковних посад. Погодьтеся, що це справжнє неподобство, яке називається корупцією. І головне, Гус наполягав на тому, що не варто сліпо слухатися церкви, а треба думати самостійно, керуючись святим письмом. На хвилі успіху його навіть призначили ректором. Але подібні ідеї не могли сподобатися єпископам, навіть чеським, бо єпископам усі ці неподобства приносили щоденний дохід. Тому церква оголосила проповіді Гуса єрессю і почала систематичну боротьбу з автором та прихильниками, як наукову, так і адміністративну. Празький архієпископ відлучив ректора університету від церкви, а пражани у відповідь влаштували тому обструкцію, так що В результаті архієпископ вимушений був тікати з міста. Гус розкритикував римського папу за обіцянку відпустити гріхи учасникам хрестового походу і назвав його антихристом. Папа навзаєм прокляв пражанина, наказав заарештувати, а каплицю, де й той проповідував, зруйнувати. Однак у Празі не знайшлося охочих виконувати такі накази. Утім, через тиск місцевих екзархів Гусу довелося виїхати в провінцію, де він написав свою головну працю про церкву. Теологи ж Празького університету, залишившись сам на сам з церковною ієрархією, визнали ідеї свого колишнього ректора єретичними. Інакше кажучи, конфлікт вийшов за межі суто церковних стосунків, оскільки за Гусом став цілий чеський народ. Нагадаю, що на той момент у церкві було аж троє пап, які паралельно боролися один з одним, і це теж не подобалося чеським парафіянам. Для подолання троєпапства головний претендент на корону імператора Священної Римської імперії Сигізмунд Люксембурзький пролобіював ідею зібрати собор, на якому нарешті обрати одного понтифіка, бо скільки ж можна терпіти ці пекельні борошна. Ну а якщо вже ти вирішив закінчувати з розколом, то йди до кінця. І Сигізмунд дав особисті гарантії недоторканності Яну Гусу, щоб той також завітав на собор, розв'язав там усі теологічні проблеми, і от тоді нарешті у християн запанує мир і злагода. Звісно, імператор був наївним, а Гус виявився іще наївнішим, бо повірив гарантіям Сигізмунда. Так само, як ми з вами було повірили у Будапештський меморандум. Результати такої довірливості вам відомі. Гус поїхав до румунської Констанци на собор, де одразу був заарештований та ув'язнений. Ну а коли нарешті делегати визначилися з новим папою, то одразу взялися за Гуса. Спочатку запропонували відмовитися від своїх поглядів, а коли він затявся і став вимагати, щоб Високий суд довів їхню єретичність, просто без будь-яких доказів чи дискусій оголосили єретиком і передали цивільній владі Констанци. Ну а що в середньовіччі робили з єретиками? Звісно, палили на багатті. І міська рада Констанци вирішила спалити Яна Гуса, що й було зроблено. Слідом так само визнали єретиком і спалили друга та сподвижника Гуса Ієроніма Празького. А Джона Вікліфа, з ідеї якого все почалося, проголосили єретиком посмертно, після чого викопали його рештки з могили в Англії і теж спалили. Суворі були часи. Ці події страшенно обурили чехів, які любили Гуса передусім як національного лідера. Як так? Майбутній імператор дає гарантії безпеки, а потім їх порушує. Ну гаразд, церква, папа, окрема гілка влади, але спалила Гуса цілком світська міська рада Констанци, а світська влада підпорядкована імператору. Тобто виходить, що імператор не дотримався слова, киданув усю чеську громаду. Обурення було буквально народним, адже йшлося не лише про релігійного авторитета, але й про борця за всіх чехів, творця національної ідеї. Чеська шляхта направила Констанцькому собору свій рішучий протест, а Чехію почали ходити проповідники які розтлумачували ідеї Гуса чеською мовою та закликали доєднуватися до протестного руху. Почалися сутички з вірними католиками. Повстанці навіть взяли штурмом міську раду Праги та викинули з вікон її членів, які відмовлялися підтримати їхні вимоги. Однак інтернету тоді не було, радіо, телебачення також, бо навіть Гутенберг ще не запровадив друкарський верстат. Отже, кожен документ доводилося переписувати від руки, а новини передавати усно. Саме тому процес обурення йшов кілька років і невідомо, куди б він зайшов, бо не знаходилося лідерів, які б об'єднали повстанців. Але, як завжди, це буває, трапився випадок, який прискорив події. У 1419 році король Богемії Вацлав IV Люксембург, той, що зробив колись Карлів університет чеським, віддав Богові душу. І корону за ним успадкував брат Сигізмунд, імператор Священної Римської імперії. Саме він давав був гарантії недоторканності Янові Гусу, а тоді зламав свою обіцянку. Отут все й запалало. Адже конфлікт з абстрактного перетворився на конкретний. Тут і зараз брехливий монарх, який не тримає свого слова, має отримати владу над чехами? Та ніколи. Сигізмунд спочатку спробував порішати проблеми за допомогою війська, але наразився на збройний спротив. Повстання запалали з новою силою. Католицьких священників виганяли, монастирі брали штурмом, а поміщиків-католиків грабували. Королівському ж війську давали прочухана, і цей процес досить швидко набрав організованого характеру. На хвилі протесту у повстанців потроху виросли лідери, які утворили навіть керівний орган – Раду гетьманів, очільників найбільших повстанських з'єднань. Вам не почулося, чехами, так само як і українцями, керували тоді гетьмани. Той, хто не знав, що слово «гетьман» прийшло і до нас, і до них з Німеччини, нехай подивиться наше відео про це. Однак, коли йдеться про різні з'єднання повстанців, неминуче виникають розбіжності в їхній ідеології. У гуситів вони теж існували. Помірковане їхнє крило взяло собі за символ чашу для причастя. Ті, хто бачив наше відео про різні християнські конфесії, пам'ятає, що в католиків, на відміну від православних, вином причащаються лише священнослужителі. Простим парафіянам дають тільки хліб у вигляді облаток. Це правило не влаштовувало гуситів. Як це так? Перед Христом всі рівні, а значить пити, тобто споживати кров Христову треба всім. Саме тому чаша стала ознакою змін у католицькій церкві. Відповідно, тих, хто ставив на чоло вимог саме формальні зміни у церковних практиках, звали чашниками. Більш радикальні ж повстанці, які прагнули тотальних змін, колись влаштували свій табір на пагорбі побіля містечка Сизимове Устя на півдні Чехії і назвали цей пагорб Фавор, на честь гори в Ізраїлі, на якій відбулося преображення Господнє, тобто проявлення Божої сутності Христа. Фавор чеською звучить як табор, звідси й виникла назва радикального крила – таборити. Символізм обох назв легко читається. Чашники за формальні зміни, зокрема причастя, Таборити за преображення церкви. Ну і де ж нам дітися від персони одноокого генія, винахідника переможної повстанської тактики Яна Жижки. Його ім'я згадується у чеських хроніках ще на початку 15 століття у зв'язку з бандитськими нападами на купецькі валки біля міста Чеські Будійовиці. Бандитів упіймали городяни і повішали, але отамана, місцевого шляхтича Жижку, з якихось причин помилував король Вацлав. Помилував і послав у складі чеського загону на допомогу литовському князеві Вітовту у Грюнвальдській битві, де Жижка відзначився подвигами. Але це не точно. І ще менш точною є інформація про участь Жижки у битві Столітньої війни біля міста Азенкур, коли менше за чисельністю англійське військо перемогло французів за рахунок тактичної майстерності. Десь у тих та інших боях він і втратив ліве око. Повернувшись до Чехії, Ян Жижка набрався ідей свого тезки Яна Гуса і, як більшість чехів, обурився його підлій страті. А маючи настільки багатий життєвий та військовий досвід, Жижка швидко вибився в лідери повстанців, керуючи своїм загоном та завдаючи німецькому війську поразки за поразкою. Загін швидко зростав, адже переможці тягнуть до себе людей. На цьому авторитеті колишній розбійник та найманець став членом Ради гетьманів. Саме Жижка, як вважається, вперше ефективно застосував у боротьбі з важко озброєними лицарями возовий табір. Мало того, ще й написав польовий статут для повстанців, де розповідав, як воювати у такому таборі. Чесно скажу, я завжди вважав, що саме оці возові табори і дали назву таборитам, але ні, вона від гори Фавор. Тобто насправді вони були фаворині. Хоча ні, це ж не воно. Правду кажучи, застосування тактики возових фортець ще у IV столітті зафіксував римський історик Марцелін, коли її продемонстрували готи. Так що Жижка не був винахідником, але саме ці табори з його легкої руки стали візитівкою гуситських воїн. Ну а те, що Жижка приєднався до таборитів, легко зрозуміти і запам'ятати. Успіхи повстанців були настільки вагомими, що римський папа оголосив проти них хрестовий похід, під корогви якого зібралися лицарі з усієї священної Римської імперії. Це військо з'єдналося з чеськими прихильниками папи та дісталося Праги. Але Жижка зі своїми хлопцями прибув на допомогу. Він взяв на себе командування усім чеським військом та розбив збірну псів-лицарів. До речі, псами лицарів називали за модний фасон шоломів, який справді нагадують морду собаки. На місці перемоги зараз стоїть пам'ятник. Ще одна перемога у битві під Вишеградом змусила хрестоносців втекти, і чехи стали господарями майже всієї країни. Сам герой мав на той час уже під 6 десятків рочків. Однак, як це завжди буває, після перемог загострюються внутрішні суперечності. Так сталося і тут, коли таборити закликали завершити звільнення чеських земель, а чашники вирішили задовольнитися отриманим. Утім, розбіжності у поглядах не обмежувалися цим, адже У складі повстанців існували також інші дрібніші угрупування, проти яких Жижка навіть застосовував силу. Користуючись сварками у стані ворога, Сигізмунд знову розпочав наступ, який проголосили другим антигуситським хрестовим походом. З першої спроби католикам не вдалося просунутися далеко і довелося швидко відступити через погане постачання та постійний тиск з боку повстанців. З другої спроби збірна католиків дісталася міста Кутня Гора, східніше Праги, який мав стратегічне значення, бо контролював срібні родовища і населення його підтримувало римського папу. Там учетверо менше військо Жижки потрапило у важку ситуацію і було затиснуте між ворожим військом в полі та ворожим ополченням у фортеці. В цих умовах Жижка, як твердять уперше в історії, застосував артилерійський маневр, прив'язавши бомбарди до возів та перетворивши їх на прообраз танків. При облозі католицького замку Рабі на півдні Чехії стріла потрапила Жижкові в єдине ціле око, через що він осліп. А проте все одно взяв замок і далі командував військом наосліп, керуючись рапортами підлеглих. Тодішні війни були цілком маневровими, лінії фронту не існувало, тому битви відбувалися по всій Чехії, там, де два війська сходилися. І взагалі існувала традиція, коли очільники, як сказали б зараз, забивали стрілку, домовляючись зустрітися у певну дату у певному місці. Грюнвальдську битву, наприклад, навіть відкладали в часі за згодою сторін, оскільки ті не встигали підготуватися. Треба сказати, що гусити, беручи приклад з ворога, також шукали собі союзників за кордоном і звернулися до литвинів, за яких билися під тим самим Грюнвальдом. Великий князь Вітовт у відповідь послав на допомогу Жижці військо під проводом ветерана Грюнвальда, сина новгород-сіверського князя Дмитра Корибута Сигізмунда Корибутовича, яке воювало за чехів протягом 8 років. На думку деяких дослідників, серед литовських лицарів був і Федір Острозький з роду Острозьких, тих самих знаменитих наших князів. Крім того, велику підтримку населення гусити мали в сусідній Силезії, де також відбувалися воєнні дії. Гуситське військо переходило навіть кордон Угорщини, досягаючи Дунаю. Другий хрестовий похід проти гуситів закінчився поразкою Священної Римської імперії. Нагадаю, що чехи воювали передусім проти її очільника Сигізмунда, який володів їхньою короною. Однак успіхи у війнах із зовнішнім ворогом знову супроводжувалися конфліктами всередині гуситського руху. Жижка, нагадаємо, був налаштований радикально, тому не шкодував ні чужих, ні своїх, коли доходило до конфліктів. А конфліктів не бракувало, бо на хвилі успіху кожен воєначальник уявляв себе Ганнібалом. В результаті не лише головні угрупування таборитів і чашників, але й дрібніші не відмовляли собі у задоволенні повоювати з незгодними. Сліпому Жижці завдяки своєму військовому талантові вдавалося перемагати не лише ворогів, але й колишніх союзників. Тому, коли при облозі однієї з фортець він заразився на чуму і помер, Таборити послабшали, а громадянська війна запалала з новою силою. Однак Жижка продовжував воювати навіть після смерті. Як повідомляє папа Пій II, який у вільний від папства час писав історичні праці, Жижка заповів після смерті натягнути свою шкіру на барабан, щоб і далі закликати своїх воїнів до бою. До речі, це може бути правдою, адже Пій був сучасником тих подій, щоправда, папою в ті часи він ще не був. Утім, після смерті Жижка продовжував воювати не лише у вигляді барабану. Воювали також розроблені ним польові статути, які дозволяли повстанцям вправно застосовувати найефективнішу свою зброю, а саме возові табори. Спроби католиків косплеїти тактику ворога і будувати фортеці зі своїх возів закінчувалися невдачами, адже така побудова вимагає чіткої взаємодії, централізованого командування та розподілу функцій. А цього треба навчитися. Саме тому невдачею закінчилися і третій хрестовий похід проти гуситів, і четвертий, і п'ятий. Гусити вторгалися навіть на територію Саксонії, Силезії, Баварії, Австрії та якось взяли в облогу Відень. Їхні успіхи настільки вражали, що польський король Владислав, він таки Ягайло, запросив гуситське військо до спільного походу проти Тевтонського ордену і разом із ним здобув перемогу. А в католицькій Польщі навіть було створено свою гуситську конфедерацію. Жижка помер, але справа його жила. Однак, на жаль, так само жили й суперечності між різними угрупуваннями гуситів, які загострювалися після кожного успіху у війні проти хрестоносців. Імператор Сигізмунд постійно намагався схилити поміркованіших чашників до компромісу, і попри те, що це не вдавалося, сам факт перемовин таборити розцінювали як зраду. Врешті-решт, всередині Чехії почалася нова громадянська війна, в процесі якої чашники таки домовилися з місцевими католиками і спільно пішли на таборитів. Ну а за підсумками генеральної битви біля міста Ліпани чашники зробили те, чого не змогли зробити католицькі лицарі протягом 15 років безперервних воєн, тобто розбили військо таборитів, ліквідувавши радикальне гуситське крило. Після чого переможці погодилися прийняти своїм королем імператора Сигізмунда та підписали з ним угоди, і за підсумками тих подій новий король Богемії буцімто сказав: чехів можуть перемогти лише чехи. Щоправда, тут не йшлося про капітуляцію, адже чашники виторгували у короля головне – право на співіснування в державі двох конфесій – католиків та гуситів у їхньому поміркованому варіанті. Ну і право пити вино на причасті, само собою, бо інакше за що ж воювали. Після смерті імператора Сигізмунда трон Священної Римської імперії перейшов до династії Габсбургів, яка спробувала зламати домовленості з чашниками. Але тут наспіла реформація, тобто рух за глобальні зміни у церкві, і це призвело до 30-річної війни. В ній гусити стали на бік протестантів, ідеї яких великою мірою були продовженням ідей Яна Гуса. Однак за підсумками тієї війни Чехія зазнала поразки і гуситський рух було остаточно ліквідовано. Нині більшість у Чехії складають Все-таки католики. Щоправда, існує чехословацька гуситська церква, яка відкололася від католицької вже у 20 столітті і проголосила себе наступницею ідей колишнього ректора Празького університету. Однак головна ідея Яна Гуса врешті-решт все-таки перемогла. У 20 столітті чехи створили таки свою національну державу, відродили задавлену німецьким пануванням чеську мову, звільнилися з-під радянської диктатури і після цього навіть обрали президентом чеського письменника Вацлава Гавела. І тут нам варто брати з них приклад. Бо в яких би богів не вірили українці, головне залишатися українцями. А тому спілкуйтеся українською, читайте, пишіть, знімайте, постіть українською, дивіться і слухайте українське і не шкодуйте вподобайок для українських ресурсів. Адже кожному воздасться по лайках його.